Всім привіт!
Всім привіт, друзі! Ми їдемо куди?
В аквапарк.
До Львова. Їдемо шкільним автобусом з дітками, з батьками, так що буде день насичений.
Дивіться, я може трошки відкрию, як буде дути, скажете, чи ні?
А може
Я краще. Але скажете зразу.
Певну пору
Правильно йдемо одинадцять десять. Ми вже спізнилися.
А оце оборонна споруда.
Подивися там фонтани!
Міста.
Ми тут А давай, коли приїдемо в океанаріум, скажемо годі хтось. Він нас заб'є.
Ну що ж, друзі, ми знаходимося в гарному місті Львові. Львів нас зустрічає, і ми своєю групою йдемо на екскурсію.
Називаємо, тому що вони такі не дуже великі і в природі, якби хтось на тих рибок хотів напасти, з'їсти їх, то їм буде простіше захищатися. І вони такою зграєю навіть зможуть прогнати, прогнати хижака. Або вони коли йдуть собі шукають. Має на, на кінчику хвоста білу смужечку, бачите його, він там плаває в куточку, от вище трохи. Називається він індійський спиноріг, тому що в нього на спині є така спеціальна кишенька, він туди ховає свою колючку. Якщо цього спинорога хтось спробує залякати, він з кишені знімає так догори як ріг і корал рухає плавничками.
Ногами не
Зараз якраз хвоста не видно, запливає, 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 вже видно тільки голову. І, напевно, ми ще внизу побачили дві такі величезні риби плавають. Бачите, великі.
Але хоч зараз собі її не видно, вона живе так само, як і наша, вона хижа риба, але живе в Америці. І ще крім того, вона така риба дуже стародавня, вона жила ще коли були динозаври.
Е, поки зловить.
Зараз з вами йдемо до акули. Акули в нас живуть. Це аж тисячі може бути. А це наша зелена черепаха. Вона одна з найбільших черепах морських. І насправді, хоч вона зараз така вже велика, вона у нас, можна сказати, як для черепахи, то така ще зовсім дитина. Їй десь приблизно дев'ять років.
А де Кирил?
А такі зелені черепахи, вона може жити сто років, ходить вночі, а вдень відпочиває. І в нас так само, вона собі привикла, що зранку їй дають поснідати, вона наїсться рибки, наїсться кальмарів і лягає, і набирає собі повітря. А знаєте, та черепаха, вона, перепрошую, акула, вона може вирости ще набагато більше. Акули, гляньте, вони такі десь до чотирьох метрів ростуть.
Біля цієї, біля...
І ще крім акул, крім черепахи, десь у нас тут заховалася зелена мурена. Давайте ми пошукаємо, де вона може бути. Знаєте, як мурени виглядають? Вони такі подібні на морських.
Морський йожик. О, справді. Морський йожик.
Можемо до неї ще з того боку заглянути, може навіть побачимо її.
Вона, йдемо до золотих риб.
Прямо на сонце йдемо за ними гуляти.
Диви, собака виглядає.
Ще одна риба. Яка є. Ей, ей, дивись. Яка страшна.
Чого страшно? Дуже гарно. А ця яка?
Це якраз на другий поверх. Чуєте? Це якраз на другий поверх виглядає.
Як його звати, мені так подивитися на рибку.
Очі світяться.
Там ящериці. Мам, там ящериці. Там ящериці.
Повітряна тривога.
Я знаю.
Мам, не знайшли.
Риба.
Ось там Майнкрафт. Ага.
А диви, на воно яке страшне. Воно до змії похоже, капець.
І ще один.
Цілий баняк був рибки. Що робить? Певно, вже доживає. Чого доживає? Просто ви йому вже надоїли.
Боже, як тут гарно в цьому світі рибок. Дуже, дуже діти в захваті, батьки в захваті просто. Це дуже гарно. Дуже. Дивіться, жовто-блакитна рибка, як наша Україна.
І, і риба клоун.
Угу. Тобі подобається тут?
Так.
Дуже?
Так. І зверху плаває. Мені дуже інтересно.
Стій, стій, йдемо до Лени, йдемо до Лени, йдемо до Лени. Він собі десь примудрився заховати. А при тому, що час його промнуло всередину заліз, їх знайти неможливо.
Чорненький не дуже. А ото ще біле є.
А тут у нас живуть аксолотлі.
Аксолотль.